Якщо у тебе є мрія, ти повинен захистити її. Люди, які самі не можуть нічого зробити, казатимуть, що тобі це не під силу. Хочеш чогось – іди і досягни цього. Крапка. Всім привіт! З вами Підхавчик, і це короткий переказ фільму «У гонитві за щастям». Приємного перегляду. Лінда, Кріс та їх син Крістофер живуть у маленькій квартирі, зводячи кінці з кінцями. Вони щосили прагнуть зробити так, щоб їх дитина росла щасливою. Кріс старший вклав усі сімейні заощадження на франшизу з продажу апаратів для рентгену. Ці інвестиції виявилися надто дорогими, внаслідок чого сім'я мала фінансові проблеми. Ці скануючі пристрої надавали набагато чіткіші знімки, ніж звичайні рентгенівські апарати, проте їх продажі зовсім невеликі. Все було дуже погано. Кріс демонструє їх лікарям, але більшість лікарів, яких відвідував Кріс, вважали, що пристрої надто дорогі та марні. У нього виходило продавати лише один апарат на місяць, хоча йому потрібно було продавати як мінімум два, щоб покрити витрати на життя. Його дружина Лінда працює на безперспективній роботі в пральні місцевого готелю. Напруженість у їх відносинах зростає через накопичення боргів за житло і рахунки. Економічна нестабільність дедалі більше руйнує їхній шлюб. Кріс часто паркував свою машину в недозволених для цього місцях, щоб встигати на зустрічі з лікарями вчасно, а численні штрафні талони залишалися неоплаченими. Одного разу на вулиці Кріс побачив чоловіка, який приїхав на роботу на Феррарі, і іронічно ставить йому в упор два запитання: чим ви займаєтеся і як ви це робите? Кріс знайомиться з чоловіком на ім'я Джей, який працює менеджером та партнером великої брокерської компанії. Кріс вразив Джея, зібравши кубик Рубіка під час їхньої короткої поїздки на таксі. Коли Джей вийшов з машини, у Кріса не вистачило грошей, щоб сплатити за проїзд, і він вирішив втекти, внаслідок чого водій почав переслідувати його до метро. Кріс встиг застрибнути у вагон, але при цьому він втратив один зі своїх апаратів. Однак знайомство Кріса з Джеєм дають йому шанс стати стажистом у брокерській компанії. За день до співбесіди Кріс пропонує допомогти домовласнику пофарбувати стіни будинку в обмін на тиждень проживання в ньому. Але на порозі будинку опинилися двоє поліцейських, які відвозять Кріса в поліцейську дільницю, тому що він повинен заплатити за численні штрафи за паркування. Більше того, він має провести ніч у в'язниці. Кріс дзвонить дружині, щоб вона забрала сина з дитячого садка. Після звільнення вранці в потертому одязі, вкритому фарбою, Кріс ледве встигає вчасно прибути в офіс на співбесіду. Під час співбесіди Кріс нічого не приховував і розповів про себе все. Незважаючи на свій зовнішній вигляд, Крісу все ж таки вдається справити враження, і він отримує пропозицію про шестимісячне неоплачуване стажування. Він увійшов до числа двадцяти стажистів, які претендують на оплачувану посаду біржового брокера. Кріс не має вищої освіти, хоча він дуже талановитий в математиці, але він відчуває, що його шанси невеликі. Неоплачуване стажування Кріса не подобається Лінді. Вона і так роздратована через умови життя, до яких вони дійшли.
Їй набридло таке життя. Вона каже, що їде до Нью-Йорка на роботу в новому ресторані хлопця своєї сестри. Кріс наполягає на тому, щоб їхній син залишився жити з ним. Він прямо каже Лінді, що вона не здатна виховувати його сама. Крістофер залишається жити з батьком, а вона їде в Нью-Йорк, де її чекає краща робота. Кріс мало не відмовляється від неоплачуваного стажування, ще й на півроку, і працевлаштування може отримати лише один стажер із двадцяти, але все ж таки погоджується. Він повинен дуже багато вчитися та працювати. Завдання стажистів – зв'язатися з якомога більшою кількістю клієнтів і укласти якнайбільше угод. Почалися тренінги та навчання. Тепер щоденною роботою Кріса було обдзвонювати клієнтів та просувати різні фінансові плани, тобто залучати клієнтів для компанії. На роботі Кріс нічого не їсть і не п'є щодня, і навіть не ходить в туалет. Він витрачає весь час на пошук клієнтів. Відсутність коштів знову ставить Кріса в складне становище. На його банківський рахунок наклали арешт, а машину було конфісковано. Він більше не може платити оренду, і їх з сином виселяють. Вони переїжджають у недорогий мотель, але власник мотелю після кількох тижнів марних вимог про оплату змінює замки їхнього номера, а їхні речі залишає за дверима на вулиці. Кріс із сином стали безпритульними, маючи лише двадцять п'ять доларів у кишені. Не бажаючи здаватися, Кріс пообіцяв собі, щоб не сталося, він досягне успіху. Вночі вони змушені спати у туалеті метро. Наприкінці кожного дня вони стають у чергу до притулку церкви у спробі отримати місце для сну. Іноді їм вдається потрапити до притулку, іноді вони залишаються на вулиці. Якось Кріс знаходить свій апарат, який він раніше втратив у метро. Він виявився пошкодженим. Вночі у притулку Кріс ремонтує його у темряві та використовує світло за вікном, щоб готуватися до іспиту. Пізніше йому вдалося продати цей апарат, а потім він здає кров у лікарні, щоб отримати ще грошей. Перебуваючи у такому становищі через обмежений робочий час і знаючи, що максимізація контактів із клієнтами та прибутку – це єдиний спосіб заробити посаду брокера, за яку він та його дев'ятнадцять конкурентів змагаються, Кріс розробляє кілька способів більш ефективного здійснення торгових дзвінків потенційним клієнтам. Він зв'язався з генеральним директором фонду, який погодився на прохання Кріса про зустріч. Кріс повинен приїхати до нього протягом двадцяти хвилин, але бос Кріса викликав його, щоб зробити інші справи, і він запізнився. Кріс не відмовляється від можливості. На вихідних він узяв з собою сина та приїхав до будинку цього клієнта. Генеральний директор збирався дивитися футбольний матч на стадіоні, тож Кріс пішов із ним. Хоча йому не вдалося зацікавити його своєю пропозицією, на футболі Кріс познайомився з його друзями, яким сподобався фінансовий план Кріса. Кріс ніколи не розкриває колегам своє скромне становище. Якось він позичив одному зі своїх начальників п'ять доларів на таксі, хоча навіть таку суму він не може собі дозволити. Роблячи все можливе для сина, незважаючи на всі складні обставини, Кріс знаходить в собі сили вчитися та завершити програму стажування, склавши фінальний іспит для отримання цієї роботи. Кріс швидко заповнив усі тестові завдання. Його викликають на зустріч. На зустрічі йому дякують за те, що цього разу він одягнений у костюм, і завтра він має надіти його знову, бо він єдиний стажер, якого вони беруть на роботу.
За півроку він привів в компанію тридцять одного клієнта. Стримуючи сльози, Кріс тисне кожному руку. Начальник, якому він дав п'ять доларів на таксі, повертає йому гроші. Кріс біжить у дитячий садок Крістофера, щоб обійняти його, адже тепер у них буде гідне життя. У гарному настрої вони йдуть гуляти вулицею, по якій раніше їм доводилося блукати в пошуках щастя. Щастя – це не лише коли ти досягнув чогось, а коли ти усвідомлюєш, заради чого ти досягнув цього. Крісу вдалося знайти давно втрачене щастя власними зусиллями. Через кілька років він заснував свою власну брокерську компанію, яка досягла багатомільйонного обігу. Пізніше він продав свій пакет акцій і став абсолютним доларовим мільйонером. Це був короткий переказ фільму «У гонитві за щастям». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.